Василь Анатолійович, доброго дня. Після минулого матчу з «Металістом» з невдалим рахунком ви сказали, що в першу чергу команда поступилася в плані емоцій, з настроєм на гру. Чи побачили ви зміни перед цим матчем?
Ні, ну, звичайно, коли ми перемогли і по тому, що ми сьогодні продемонстрували на футбольному полі, то реакція на ту поразку мені сьогодні команди понравилась. Так? Звичайно, що у нас були в составі якісь перетурбації, і хлопці, я думаю, що сьогодні навіть мені сподобалось не тільки те, що там хлопці, хто з перших хвилин грали, а ті, хто сиділи на лавці, була підтримка, всі переживали за остаточний результат.
Після сьогоднішньої перемоги команда вже забезпечила собі місце в топ-4 та матчі плей-офф. Які взагалі амбіції у команди?
Що я хочу сказати? Да, команда забезпечила собі вихід в плей-офф, але кожна гра, у нас ще є крайня гра, на яку ми також, як і суперник, чемпіон, да, налаштовується, так і ми будемо налаштовуватися. Ми на кожну гру виходимо і хочемо перемагати, да, завоювати три очка, показувати гарну гру для того, щоб всі наші вболівальники, які за нас переживають біля екранів, телевізорів, біля моніторів, і, тобто вони були задовільні. Що касається дальнішого, то ще у нас є невеличкий шанс, да, зачепитись за другу сходинку, яка напряму. Але я як казав і в попередньому матчі, що не все від нас залежить. Від нас залежить тільки те, що ми виходили, перемагали, але як воно станеться далі, то вже подивимося.
Це вже друга поспіль перемога в Кудрівці, це вже стає таким фартовим місцем для нашої команди.
Ну, це здорово, коли у нас є можливість грати в селі, да, з названням Кудрівка, де команда рождалась, де там виход президент тут з цього села, всі його родичі, тобто ми дуже задовільні. Тобто те, що у нас зараз в Кудрівці така гарна поспіль вже там перемагаємо, ну, опять же, це родні стіни, вони завжди повинні допомагати команді, хлопцям і всім остальним, хто хоче добитися результату.
Добре, дякую вам. Доброго дня. Ви пропустили другий гол після перерви після тривоги. 20 хвилин була тривога, майже одразу пропустили. Це більше розконцентрація чи, можливо, якісь інші причини? Чому так вийшло?
Та, знаєте, то чи розконцентрація, ну, такі м'ячі, як ми пропустили, особливо другий м'яч, це вже ні в які рамки не влазить. Ну, але це ще раз додаткова інформація для мене по деяким футболістам. На жаль, ми припинили ту боротьбу за перехідні матчі. Сьогодні останній шанс у нас був, якби при удачному ісході, то ще могли би в останньому турі на щось розраховувати. Але На жаль, ми багато в весняній частині розтранжирили очків. Ще і якби ми десь раніше ще знайшли якихось 3-4 очка, і ми вже були давно там, але, на жаль, дуже багато втрачено було. Зрозуміло, що там вина на мені, тому що я комплектував команду. По сьогоднішній грі я не можу сказати, що десь що футболісти не хотіли, але, на жаль, два моменти таких, ну, ще раз говорю, перший хороший м'яч забила Кудрівка, а другий м'яч, щоб один нападаючий вивалювався, два захисники не грали, ну, для мене це дивно. Ну, але маю хорошу інформацію.
Після першого матчу з Кудрівкою ви сказали, що команді не вдалося взагалі реалізувати всі плани, котрі ви планували. Чи вдалося, можливо, в цьому матчі щось, чи, можливо, цей матч чимось відрізнявся від попереднього?
Ну, в першому матчі, коли ми грали в Волочиську, однозначно повністю перевага була Кудрівки. Я то і на прес-конференції признав, що нас переїхали. Сьогодні я не можу сказати, що нас там переїхали, але два м'ячі Кудрівка забила, а ми забили 0. І тим все сказано. А ще раз говорю, помилки є, вони і будуть, тому що це є футбол, це є, якби, тому що ніхто, якби помиляється, не помиляється той, який нічого не робить. Тому, але робили помилки, і від того і Кудрівка в другому таймі створювала моменти. Але ще раз говорю, то вже історія. Тепер нам треба готуватися до останнього матчу, тому що ми прекрасно розуміємо, що Металісту вже нема куди діватися, це останній шанс буде. А ми граємо вдома і хочемо так само закінчити на позитивній ноті. І будемо робити для того, щоб дати бій і показати хорошу гру. І будемо готуватися до наступного чемпіонату.
Добре, дякую.
Дякую.